Всім привіт, ми продовжуємо грати в BioShock. Я ніфіга не розумію, де я, відкрились якісь двері, я дуже давно в це грала. Панель вимкнення тривоги. Я знаю, що це. Ці двері не відчиняються, керування дверима. Це я такий звук зробила стрьомний. Я хочу дізнатися, яка в мене задача. Сфотографувати трьох мутантів-павуків. Вау, мега завдання. Де мені їх взяти? Ти не мутант-павук. Ви всі не мутанти-павуки. Я тут щось можу взяти. Можу і не можу одночасно. Щось зібрала ще, окей. Знищена камера. Я бачу револьверні кулі. У мене забагато револьверних куль, то я буду їх зараз вистрілювати. Ні, це бронебійні. Окей, а як мені змінити? Я забула. Б. Револьверні кулі максимум 48 штук, а от дивись, у мене вже і не макс. Та пішов в сраку ти. Окей, кудись ідемо. Це що за штука? Півко. Труп. Плівка. Прослухати.
Rapture's changing, but
Захват змінюється, але Райан не бачить небезпеки. Цей Фонтейн, нехай він шахрай і брехун, але в його руках Адам, а отже, влада.
he's got the Adam.
Він вкладає весь прибуток в розробку нових
Place in the governor. Seeking the profits into bigger and better plasma.
покращених плазмідів і будує будинки для бідняків, як і одразу стають на його сторону.
Fontaine poorhouses.
Не встигнемо ми воглянутися, як він збере армію мутантів, і тоді наступить колапс.
We know it. Bloke's gonna have an army of splicers. We're gonna have ourselves a whole heap of miseries.
Мені в ту дірку. О! Офігеть, я офігела. Боже. Осколкова граната. Я не була готова до цієї штуки тут. Мені треба плазмідіка вколоть. Дякую. Вертаємось назад. Тут що? Осколкова граната. Я, чесно, не знаю, як там користуватися, але воно мені треба. А автозлам не треба. Ой, мать рідна моя. А, все, вже проблема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пристрій закоротило. Хтось десь ходить.
Воно вмерло. Тон стрілець. Чого в тебе порожньо, блін? Револьверчик. Сейф. Розпочати злом. Прямо. Бог ти мій. Рятуйте. Бог ти мій. А, немає такої штуки, як мені потрібно. О, є. Хух! Це якийсь тяжкий сейф. Шукати. Міни, які реагують на рух. Ви не можете більше нести предметів, та ви задовбали. Я все можу нести. Куди мені далі йти, блін? Я не розумію, куди мені. О, мені треба на сходи і в рибзавод Фонтейн. Ай, це рибзавод, це все. Ладно, мені треба на сходи поки що. Питання однесеньке, як попасти на сходи, якщо я цю штуку... Шик. Збережемоська. Зайвим не буде. Так, револьверні кулі вистрілюємо, там воно хтось ходить. А, вони помирають від одного мого вистрілу, а я всрала на них все, що було. Все треба, револьверні кулі, доляри, я все беру. Де вона ходить? Я тебе вб'ю. Ой, а я не можу прискорено бігти.
Reminder, hunting an item is forgivable. Buying or smuggling one into Rapture stay on the and out.
Ха? Я вернулась назад, звідки почала. Я їх уже бачила, цих всіх людей. Як я сюди попала? Так, тут треба все обшукати. Цих обшукала. Це взяла, це обшукала. Контрабандиста. Прикрий, я тут все. Прикрий, прикрий. Я тут все, я б сам собі потислу руку, але будемо дивитися правді в очі. Ми ж говоримо не про кровожерливих бандитів. У захваті живуть поети, художники, тенісисти, а не наймані вбивці. Але це їхній ватажок, цей Фонтейн. Він вміє повертати справи, намагається не бруднити руки, але не наскільки, щоб ті, кому треба, не зрозуміли, з ним краще не зв'язуватись. Угу.
Окей. Так, качне здоров'я трошки. Віскарчик. Щас, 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 щас. Я тепер цигарки. Я тепер стрілка. Це не стрілка. Я тепер колю собі здоров'я, і в мене додається трішечки Єви. Прикольчик.
Diane, my dear, I'm sorry, but I'm late again.
Дорога Діана, пробач, але я сьогодні і затримаюся.
Rosenberg is demanding to speak about this.
Розенберг захотів поговорити зі мною про Фонтейна. Я намагаюся заснувати нормальний, а цей ідіот тільки знає, що тільки про свій Адам і генні модифікації.
I'm trying to build a proper financial market. Going on.
Доведеться витратити годину на цю пустопорожню балаканину, роблячи вигляд, що мені дуже цікаво, але я постараюсь повернутися додому швиденько.
Genetic modification. I'll go spend an hour with Ken. Be home as soon as I can.
Ага, окей.
My glory for you, Father. Tonight, I send
Десь поруч ходить папа. Вибачте, а де він дівся? З моїм ящик з гранатами пустий, тут щось вибухнуло. Це ця штука іскрить. Раковина використати. Десь великий тато. Так, а я всіх дівчаток, сестричок. Ага, я вже всіх сестричок врятувала. Обісралась тільки, що це мені треба на нього не попасти. Ви чуєте, який він гучний?
I'll do what you say. This is the wages of sin. Hold it! Even miles underwater, he still sees everything. Hey.
О, блін, у мене ж є цей телекінез. Використати аптечку пора. Десь поруч папа.
Where is he, Madonna?
Ой, боже, я так люблю оце підходить на... Отримати пораду, якщо я не застряла, я боюсь натрапити на татуся. Господи, де він? О, ось він. Ладно, я не буду його вбивати, що він мені надо. Зараз аптечку візьмемо. Перезарядимо збройку. Він там з дверима якимись б'ється. Булочка. Кулі для автомату. Що тут ще?
Мати Василева. Ще одне збереження не завадить мені. Фух, я вже забула, що в неї так стрьомненько грать моментами. Так, ін'єкція Єви. Дробашик. Так, зламаємо сейф ще один. О, блін, о, блін, ой, йо-майо. Вибух. Пристрій коротає і мене вирубає. Все, я не можу нічого зробити. Блін, ну тут насправді могла. Fuck! Ви втрачаєте моє життя. Я хочу сама їх зламувати. Я не хочу, щоб хтось мені тут щось зламував. У ти, господі. Чікс, чікс. А, немає такої. Єсть. Фух, прискорити потік. Слава Богу. Тато поруч. Зберігаємось перед тим, як виходить до нього. Тато, татусь.
Here to visit the scum of the earth!
А як користуватись фотосканером? Стоп! 8, 7, 6. Вау! Які штуки по мені летять. 6. Я сфоткала його живим. Алілуя, щас виробимо. Все. Говорити, що потрібно, коли будеш готовий, повертайся прямо на рибзавод, будь ласка. Повернутися на рибзавод. Окей. О, треба зберегтись обов'язково. І в мене револьверні кулі якби закінчилися. Казали, ой, не можете носити. Я все можу, як ви бачите. Це воно мені, типу, натякає, що ще не все пройдено, да? Є де поритися тут. Ой, тут. Насправді все дуже легко. Чик, чик. Щас ще одненьку сюди чик. Сюди чик. І ще би пряму, якби одну знайти, щоб не строїть оце тут. Угу, супер.
Полікуємось. А то звуки, конечно. А я знаю код? Я, конечно ж. А почекайте, введено неправильний код. Зламати. Дуже класненько. Ой, а що робити? А, це тут треба було відразу. Це буде вибух, дивіться. Це ж вибух, да? Коротає зараз тут. Ай. Ого, він мене рубанув. Зламати. А, тепер все по-іншому, топ. Поки непонятно, що тут по-іншому. О боже! Отак. Отак, отак, отак і отак. Все, прискорити потік. Двері кудись відкрилися. Може тут спочатку походити, блін. А що, де це я на мапах? У мене тут ще одна кімната, тут я всюди була. А як мені вернутися сюди, господи? Це скільки назад шляху промотать? Вмер. Так. Містер Райан, я вірю в захват, але це не означає, що ми завжди будемо вигравати.
Is the biggest thing going in Rapture.
Що?
So let me be plain.
Найбільше підтримку в захваті. Тому давайте, коли ми заарештуємо Фронтейна за злодійство та контрабанду, треба чітко зрозуміти, що його ділові інтереси ми не зачіпаємо.
When we arrest that Fontaine for make it clear that we won't touch his business interests.
Ми не засідаємо в раді, тому що ці дурні нам довіряють, а не тому, що не послав Бог.
Sit on the council because these poor sods trust us. Not because God gave us a chair.
Щось розказав, ясно, понятно. Хтось іде. І ще, боже, а їх же ж тут просто куча. А! Ця машина вже зламана й на моїй стороні, а я її підбила. Вона зараз вибухне, ця машина. Фу, блін, тут ще й десь татусь. Сьогодні ми бачили нашу Марішку. Ми її ледь побачили, це вона сказала. Боже, а що з нею? Це вона сказав Сем. Ти з божеволі, відповіла я. Але він був правий, вона пила кров із трупа біля рибної ферми Фронтейна, а потім, коли напилась, пішла, тримаючи за руку одного з цих моторошних големів. Марічка!
Фу, який кошмар. Щось десь жорстке відбувається. Збережусь. Зберігатися я люблю. Зберігатися — це найкраще, що придумали у всіх іграх. Хто ще якби сказав, куди йти? По сходам, а там далі непонятно. Розберемося по факту. Блін, там ще татусь зверху. Чи що мене ніхто не виробив насправді? Злиняла кудись. Кудися я втекла. Тепер мені сюди. О, так я взагалі мега чітко втекла. <gasps> Турель, блін, я її не побачила. Та що ж таке? Постійно в мене якась срака з цими турелями. Турелями. Нормально. Так, обшукаємо, обшукаємо. Мені точно сюди. Моя дружина Мойра, ой, яка зануда, але красуня, яких мало. Я її кохаю, чесно. Бог мене карає за те, що я притягнув її з Патриком сюди. Я думаю, ми тут заживемо по-новому. Це ж треба бути таким дурним. Все нормально. Так, куди я йду? Я йду сюди, наліво на сходи і буду майже на місці. Головне, щоб ніхто не виробив. Десь хтось запищав так жорстко. А ще хтось кинув в мене гранату. Тут лутіка скільки було, яке я не заюзала тоді. Бо в мене не було куди його взяти. Щось пуляється в мене гранатами, але я не знаю що. Так, а ну стоп. Мапа, це я на хорошому місці. Там великий папа. Він буде мене бити, якщо я просто до нього підійду? Тут татусь, лашок.
Поки непонятно, куди йде. 100% сюди. Як я тут цю ін'єкцію Єви пропустила? <gasps> Не можу нести більше. Так, татусь почесав. Ой. Я сюди. Тут все зібрано в мене, боже, я тут уже тисячу разів була. Так, татуся пропустили. Уф. Я б без цих збережень би вже, мабуть, здохла. Ладно, я, в принципі, не вмираю, тому в мене все нормально. Тут куди? Oh my God. О, не зламано? Треба зламати, а чого це я так задорого полікувалась, я не поняла. Так, сюди. Сюди ще одну таку, а цю сюди все. Топчик. Блін, але я вже полікувалась, якби задорого. Антон самка. Співує собі підніс. Ну і нехай наспівує. Так, покращення Єви. Майстер удару, додаткове харчування. Що таке додаткове харчування? Ви отримаєте більш здоров'я завдяки закускам і пов'язкам. О. Гайковий ключ. Зараз почитаю все потім. Давайте візьмемо покращення Єви. Експерт безпеки візьмемо. О! Так, підривник давайте ще візьмемо. Все візьмемо, але в мене тут немає куди. Покращена броня і статична енергія. А як мені відкрити нову комірку? Новий бойовий тонік. Коли ви боретеся з тим, хто швидше або сильніше вас, потрібно використати будь-яку перевагу. Тихий гайковий ключ дозволить вам долати будь-якого ворога і до цього атакувати непомітно. Зберігати в банку, понятно. А ну, змінити генні модифікації. А як мені відкрити ще? Теж купляти. А як же ж купляти? Це плазміди в мене, так? Угу. У мене в запасі куча всього. Дулька.
Тут є в запасі, що поміняти? Угу, подивіться, скільки всього. Ладно, залишаємо покращену броню. А це що? Ладно, залишусь поки в цьому стані. Хтось де ж біжи. А, мені не сюди? Риба, з тобою все окей. Так, після цього його свого апгрейда треба зберегтись. Треба комір. Уй. Ох ти мразь. Ти ж фак. Окей. Бронебійні так бронебійні. Бронебійні, здається, взагалі її не лабають. Вау! Я застряю тут десь. Тут ще якась мразь мене вбиває. Я хоч зберегла стільки, що скажіть мені, пліз. Бо я, здається, більше не виживу зараз. Да. Де там резина? Блін, повезло тобі, що я не можу за тобою бігати швидко. Що я переміщаюся, як черепаха. Блін, я там підвалила її трохи.
They sure go down easy once you research them up right.
А, вона вмерла тут. Що тут здолати потім не важко.
In and show us those snappy slappies.
Ще можна перезарядитися? Може, хтось десь іде. Так, сфоткать чи що? То атакувала мене дебілка, блін. Господи боже мій, на силу вижила. Щось таке налетіли з собаки. Нічого нема. Так, я пішла отсюда, бо тут щось шуми. Так, після цієї мегабійки 100% збереження. <laughs> Відразу. І сюди. Рибзавод Фронтейна. О, я йому зараз щось принесу. Як то дуже гучно. Портовий пацюк сильно влип. У тебе щось є для мене із моєї команди? Або ти просто так з'явився. На критику нариваєшся. Ну, раз вже прийшов, то я зараз каву заварю, стіл накрию і все таке.
Criticize. Spell. I needs to sample some coffee.
У мене 0 аптек.
Maybe put on silverware and the like.
А чого? Перш ніж відправитись на рибзавод, послухай доброї поради. Старий Персі той ще пройдисвіт, будь уважний.
Dog's hind leg. You keep your eyes open.
Типу, у мене нуль аптек.
Nobody walks into my swampy carrier.
Збережемоська тут. Але я попала на рибзавод нарешті. Ніхто миліші зброї не ходить. Спершу поклади зброю у пневмотрубу. Якщо така син, то вдасться платити. Але він вже не зможе забрати твої плазміди, правильно?
Away.
Угу. Плазміди не зможе. Пневмотруба відправити. Давайте це все позбираємо. Ін'єкції Єви максимум. Краще б дали, що купити, блін. Спрямований злам. Що це? Інженерні тоніки змінюють ваші гени і покращують ваші знання електронних систем, як і всі генні тоніки, інженерні тоніки пасивні, тобто їхній ефект проявляється автоматично після вживання. Ага, це тонік. А чому я не можу його взяти? Ага, він, походу, підпалити його треба далеко, не спалювання. От. Easy. Ще одна ін'єкція Єви, яку я знову не можу взяти. Дві ін'єкції Єви. А я можу перезарядити ін'єкцію Єви? Давайте збережемось зараз, господи. Трешняк. Ін'єкція Єви не перезаряджається. У мене повне здоров'я, каже, а її треба перезаряджати. А он де я всі свої здоров'я всрала. Відправити зброю. Ух. У вас немає іншої зброї, крім гайкового ключа, ви що на приколі, я не вмію ним битися навіть. Мені треба оце все палить. Тут полюбе є якийсь. О, автозламувальник. Прикольчики. Кого ще підварити? Зламати. Та, зламати дуже корисно для мене зараз. Чікс. Щас, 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 щас. Зачекайте одну секунду, блін. І ще одненьку таку пряменьку. Йомай, а ось вона є. Так, купити предмети. Мені потрібна аптечка. Одненьку куплю. Та я зубдую, коли ваш бос...
Правився з пекла, то у мене дьявол сказав, що незабаром повернеться назад. Що відбувається, я нічого не бачу.
And now here you are doing his dirty.
Я тебе зламаю, і ти будеш за мною.
And you.
Так, тепер ці штуки в мене і зламуватись мають. Йо-моє, це що таке? А, це типу пофіг куди йде? Чи що? Чи мега повільна штука називається? Дуже прикольно, отак от. Що це таке? Райан обіцяв, що Фонтейн перетвориться у порох, а тепер ти робиш за нього брудну роботу. Тобто Райан начебто збрехав, а ти... Так, тепер ця штука за мене. І що ми тут бачимо? Я... Боже, ще одна мразь. Щас ми її зламаємо. Бог ти мій. Відбивайся від мене. Ця штука зараз упаде. Я не можу його зламати зовсім. Яку в сраку зброю ви тут бачите? Я схожий на людину, в якої є зброя. Я схожа на людину, яка зараз вмре. Так, коротше, в мене забагала гра, тому що я запустила попереднє завантаження своє, і в цей момент альтабнулась, і чорний екран, все, коротше, пішло по одному місцю. Ну, нічого. Значить, на цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Все там працює, значить, все нормально. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.